Урочисту зустріч краян, що повернулися із зони бойових дій на сході нашої держави, влаштували бродівчани. Зустріч відбулася у ніч з дванадцятого на тринадцяте серпня біля кафе «Сосновий бір», де зупинилася колона із прибулими додому військовими. Семеро бродівчан найперше потрапили в обійми не своїх рідних. Тут їх вітали представники влади, самооборона, лікарі та молодь Бродівщини. Частували героїв шампанським, цукерками та варениками. Кожному за мужність та героїзм вручили квіти. Про найхвилюючіші моменти зустрічі наш кореспондент Наталія Кутняк.
Ось так зустрічали на рідній Бродівщині військовослужбовців другого батальйону двадцять четвертої механізованої бригади, які повернулися на короткий перепочинок додому із найгарячіших точок на карті нашої держави. Та одразу ж потрапляли в обійми рідних, друзів, близьких і зовсім чужих людей. Незважаючи на те, що минула дванадцята ночі, біля кафе «Сосновий бір», де зупинялися автобуси з військовими, що прямували до Львова, зібралося багато людей. Керівництво районної та міської рад, районної державної адміністрації, самооборони Бродівщини, велика група медиків. Особливо відзначилася молодіжна громадська організація «Наше місто», яка ґрунтовно запаслася національними стягами та плакатами. А господині із самооборони наварили вареників, якими і частували прибулих на рідну землю героїв.
І макарони, і макарони.
Зона АТО – це проживання далеко не в комфортабельних умовах. Не завжди була можливість навіть побритися. Відтак багато військових відпустили пишні бороди. Про армійські будні розповідають за свіжою пам'яттю.
І бронежилети надали тільки в той момент, коли ми були в е, полі, де росте кукуруза. І нам тільки видали е, бронежилети після обстрілів е, зовсім іншого підрозділу, там, де вони були.
І в той момент, коли нам видали бронежилети, тоді в нас обстріляли. От, нас, у нас були обстріли. І ми багато міняли місце дислокації, були багато обстрілів. А то, що ми останній час прорвалися через переправу і їхали додому, то ніякої підтримки не було і ніхто з, з повітря не захищав.
Ї- ї- Їжі не було, води не було, сигарета теж, то взагалі, я не знаю, я навіть і чай сушили, вже можу сказати. Ну, після першого обстрілу, ну там якось, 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 ну, хто вижив, то вижив був туди, після того першого обстрілу. А то як виходили з того, взагалі з того кольця, там, ну що, ну, що буде казати? А ми жили в Тімону, в то, що викопав собі окоп. І, ні, там, боронь Боже, то після ми жили в палатках. Як ми перший раз нам обстріляли нас градом, після того ніхто в ніяких палатках не жив. Окопи рили, чи могли. Там перебралися десь, може, метрів, ну, я знаю, може, п'ятсот, не більше. Вирили в окопи, о, і так кожну божу ніч ти там в тім окопі там спав.
За словами прибулих атовців з другого батальйону двадцять четвертої механізованої бригади, які п'ятдесят два дні перебували в найнебезпечнішій зоні нашої країни, зокрема, охороняли кордон у районі пункту пропуску Довжанський. Їм всього один раз змогли скинути продукти, які армійці потім дуже економили. Дечим допомагали місцеві жителі, деякі продукти українські силовики в них купували. Контакт з місцевим населенням був досить обмеженим.
Між тими людьми, що я перебував, ми з місцевими перебували і контактували а, таким методом, а, тобто ми не розказували такої інформації, хто яку знав. Ми просто поспілкуватися як з людьми, так, а то, що вони там задають питання, а скільки, що, як, до чого, ніхто відповіді не надавав.
А були такі питання, так?
Е, можливість така була.
Найбезпечніше в зоні бойових дій для військових другого батальйону було у місці тимчасової дислокації. Будь-які пересування оберталися обстрілами, що іноді вело до людських втрат.
Ну, одне тому, що коли ми перебували, якби міняли місце якоїсь дислокації під час переїжджання, ми переїжджали якби спокійно, а коли ми приїжджали на пункт призначення, ну, були постійні обстріли. Ми якби переживали обстріли, але відповіді ми обстрілів не могли дати. Чому? По одній причині, що були обстріли з Російської Федерації, і туди ніхто відповіді не давав. Могли дати відповіді ближче до нуля, щоб якби зрозуміти, що там є якась техніка, що щось стоїть. От. А так то ми витримували по три, чотири до п'яти годин постійних обстрілів з перекурами такими до п'яти хвилин.
У протилежній частині України під обстрілами надії, сили і віри в перемогу додавали короткі миті спілкування з родинами. Як часто? Чи дозволяють там користуватися телефоном?
Ні, не, не, не часто. Ну так, зранку або восьма година вечора.
Підтримували вас рідні?
Підтримували.
Скучають за вами?
Я так думаю.
Голова багатодітної родини, сержант Віктор Поцілуйко, одразу ж після приїзду хоче з'ясувати, чи має він обов'язок через десять днів повертатися в зону АТО, чи має пільги як батько малолітніх дітей.
М, Треба в Іванову військкомат поїхати, я бо у мене четверо дітей.
Зарплату виплачують вчасно?
Вчасно виплачують.
Вчасно. Дружина має засоби для існування, так?
Зарплату е, виплачують нормально. І там, де я працював з- з роботи, і, і звітом того за то, то, то.
Угу. Учасник бойових дій, сержант Віктор Поцілуйко не проти, щоб працювало соціальне забезпечення щодо повноцінного оздоровлення і відпочинку для таких військовослужбовців, як він. Також до Бродів приїхала делегація з Радехова, яка зустрічала своїх героїв. Для всіх прибулих вистачило і теплих привітань, і гарячих вареників, і навіть шампанського з приводу щасливого повернення додому.